Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Хотів би з вами обговорити ще одне дуже важливе повідомлення, одну дуже важливу тему. Це тема нещодавнього марафону від Путіна, де він заявив, що вони готові до переговорів, що вони готові до перемовин. Було сказано багато чого. Було сказано про те, що можливий удар орешником по Києву. Я вже про це прогноз зняв, в тому числі. І зараз питання переговорів також стосується дуже активно. Це дуже важливе запитання, тому давайте ми його з вами розберемо, подивимося, чи дійсно ці переговори найближчим часом можуть відбутися, так як говорить Путін. Взагалі він дуже багато чого говорив в тому своєму марафоні, як там він один раз в рік проводить якісь там телемости, чи як воно називається правильно. Ну, але вже інші теми ми розглянули, зараз я хочу подивитися конкретно про переговори. Які це можуть бути переговори і до чого вони потенційно можуть призвести. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Не забувайте ставити лайки. Підписуйтеся на мої сторінки в Ютубі та в Тіктоці. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Ютубі та в Тіктоці. Давайте подивимося, чи реально переговори можуть бути. На циганській колоді я хочу витягнути чотири карти. Так, на Таро я теж хочу витягнути чотири карти. Давайте ми з вами подивимося. Так, теж на колоді Таро чотири карти. І давайте я витягну на гральній слов'янській колоді три карти. Давайте ми з вами цю тему розберемо. Тема переговорів. Про переговори в тому числі нещодавно говорив і Лавров у своєму одному інтерв'ю для якогось британського журналіста. І там він сказав, що переговори будуть на умовах Р Ф. І умови ці були перечислені. Тому я би хотів подивитися, чи взагалі можуть відбутись потенційно переговори і чи Путін не блефує, чи дійсно ці переговори відбудуться. Давайте ми з вами подивимося. Карта дворянина падає, перша карта, карта сили, карта сильного чоловіка, карта високого статусу падає. Далі падає карта старої дами, карта мудрості, карта досвіду, карта посильного. Посильний, робота з документами, новини, інформація, сповіщення, підписання якихось документів важливих. Карта постоянства, карта стабільності. До речі, карти непогані. Немає негативних карт, карти скоріше такі позитивно-нейтральні. Я би сказав, що шанси взагалі потенційно на переговори є досить високими, насправді.
Дивимося на Таро. Давайте глянемо на Таро. Королева Пентаклів. Карта сильної жінки, карта активної жіночої енергетики. Хороша карта, позитивна. Далі падає четвірка мечів. Карта агресії, карта ударів, карта атак. Ну, така провокації, небезпеки, агресія. Туз чаш, карта здійснення бажань, карта благополуччя, карта сили, карта успіху. Хороша карта туз чаш – це хороший знак. І десятка жезлів – тяжкий груз. Тяжкі випробування, небезпеки, провокації. От Таро показують ситуацію, знаєте, таку п'ятдесят на п'ятдесят. З однієї сторони випав туз чаш, це карта здійснення бажань. А говорячи про переговори, ця карта є дуже сильна. Туз чаш говорить про те, що є дуже великі шанси на переговори. І королева Пентаклів пряма позиція. Але якого характеру це будуть переговори, от знову ж таки, які вони матимуть наслідки, тому що тут четвірка мечів, карта закритих доріг, карта безвихідних ситуацій і десятка жезлів, тяжкий груз. Тобто я бачу, що все одно Україні, скоріше за все, прийдеться піти на якісь такі умови, скажімо так, не надто приємні для України, але прийдеться це зробити. Тут дивимося. Шістірка червова, карта сім'ї, карта родини. Шістірка бубнова, карта збагачення, карта грошей. І шістірка хрестова. Три шестірки. Дивний знак насправді. Блискавка. Вогневі загрози, вогневі удари, вогневі атаки. Комбінація така дуже цікава насправді випала. Я скажу так, шанси на переговори є. Дуже високі. Але я ж кажу, що ці переговори можуть бути з фіналом не надто приємним для України, знову ж таки. Можливо, прийдеться йти на якісь уступки, які в Україні будуть, ну, м'яко кажучи, неприємні і матимуть деякі наслідки не дуже хороші, не дуже хорошого характеру. Якщо взяти загальну картину, то негативних карт раз, два, три. Три негативні карти з одинадцяти – це непоганий результат. Решта карт позитивних або нейтральних. Тобто я би сказав, що позитив переважає. Я скажу так, переговори можуть відбутися, і я вважаю, що м- те, що Путін про це заявляє, і що деякі представники Кремля теж про це говорять, говорить про те, що все-таки до цього все одно йде. Так, не дивлячись на теракти, не дивлячись на атаки, не дивлячись на вогонь. Я ж кажу, буде цікаво поспостерігати за всім цим, коли Трамп сяде на президентське крісло в себе в США. Так що будемо спостерігати. Прогноз я склав, я скажу так, шанси переговорів є дуже і дуже високі насправді. Але знову ж таки, десятка жезлів, шістірка мечів і шістірка хрестова блискавка – це карти, які попереджають, що, можливо, наслідок цих переговорів буде не зовсім тим, які, які планували українці та українська влада. Прийдеться все одно десь відступати, робити крок назад. Можливо, я помиляюсь.
Подивимося по ситуації. У будь-якому випадку я бажаю всім вам, шановні глядачі, мирного неба, побільше позитивних новин. Нехай вищі сили та ваші янголи вас оберігають. До нових зустрічей!